Усім hello! Я Любов Карватка, дипломована та сертифікована викладачка англійської мови, і це канал English with Love. В англійській мові існують часи Active Voice та часи Passive Voice. Active Voice – це активний стан, Passive Voice – пасивний стан. До цього на каналі виходили ролики лише пов'язані з часами Active Voice. Ще, звісно, не всі часи були розглянуті мною, але менше з тим. Коли ми користуємось часами Active Voice, ми говоримо про те, що саме виконує підмет, що саме робить виконавець дії. He takes care of his family. Він піклується про свою родину. He – підмет, takes care – дієслово, присудок. He takes care. Підмет he виконує ось таку дію. Він піклується про свою родину. Коли ж ми користуємось часами Passive Voice, ми говоримо про те, що відбувається з підметом. Сам підмет нічого не робить, він виступає об'єктом, над яким виконується якась дія. Hundreds of people are fired by this company. Сотні людей звільняються цією компанією. Самі вони не йдуть з роботи, їх звільняють. The radio was invented in eighteen eighty-six. Радіо винайшли у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Саме по собі воно не винайшлось, його хтось видумав та винайшов. Коли ми використовуємо Passive Voice, хто або що спричиняє дію, для нас або невідоме, або ж неважливе. Hotel rooms are cleaned every day. Готельні номери щодня прибрані. Хто їх прибирає, неважливо. Важливий факт, що вони щодня прибрані. Вони чисті. His brand new car was stolen from the car park. Його новесеньке авто було вкрадено з парковки. Хтось вкрав його автомобіль, але невідомо хто саме. Якщо ж все-таки є така необхідність зазначити, хто виконує дію або що її спричиняє, ми використовуємо by. The garden was planted by his great-grandpa. Садок було висаджено його прадідом. By his great-grandpa. Dune was directed by Denis Villeneuve.
Дюну зрежисурував Дені Вільньов. Підсумовуючи усе вище сказане, я хочу навести два приклади активного та пасивного стану, щоб ви наочно побачили різницю між реченням в активному стані та реченням в пасивному стані. Somebody built the cathedral in eighteen ninety-nine. Хтось побудував кафедральний собор у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Це речення активного стану. Somebody виступає підметом. The cathedral виступає додатком, об'єктом, над чим здійснювалась дія. Хтось побудував що? Кафедральний собор. Subject – somebody, object – the cathedral. Тепер давайте трансформуємо це речення з активного стану у пасивний стан. Як це відбувається? Об'єкт дії the cathedral виступає в пасивному стані підметом. Тобто в активному стані він був додатком, в пасивному стані він буде виконувати роль підмета. Виносимо The Cathedral на перший план, робимо його підметом. The cathedral was built in eighteen ninety-nine. Кафедральний собор було побудовано у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Це речення пасивного стану. The cathedral виступає вже тут підметом, was built – це пасивний стан. В реченні пасивного стану The cathedral was built in eighteen ninety-nine відсутній виконавець дії. До цієї хвилини я вас лише вводила в курс справи, пояснюючи різницю активного та пасивного стану. Зараз я зупинюсь на The Present Simple Passive, на теперішньому простому часі пасивного стану. Так, так, ви все правильно почули. В пасивному стані також багато часів. В активному стані їх дванадцять, в пасивному стані їх трошки менше. Взагалі, формула будь-якого пасивного часу – це дієслово be plus past participle. Дієслово бути плюс дієприкметник минулого часу. Це дієслово з закінченням ed для правильних дієслів, або ж наша третя колонка неправильних дієслів. Be invented, be invited, be done, be made, et cetera. В теперішньому часі be у нас має три форми: am, is та are. Отже, формула теперішнього простого часу пасивного стану The Present Simple Passive am, is, are plus past participle. Стверджувальне речення. Підмет am, is, are плюс past participle. The story is told. The guests are invited. Негативне речення. Підмет am, is, are plus not plus past participle. The story isn't told. The guests aren't invited. Запитальне речення am, is, are виноситься наперед. Далі у нас підмет plus past participle. Is the story told? Are the guests invited? Правила використання часу The Present Simple Passive точно такі, як в The Present Simple Active. Це якась регулярна дія. Тут так само використовуються слова-маркери, притаманні часу The Present Simple Active. Often, usually, always і так далі. Somebody delivers a newspaper every day. Хтось щодня доставляє газету. Це Present Simple Active. Somebody – підмет, delivers – присудок. Somebody – третя особа однини, deliver у нас з закінченням S. Тепер трансформуємо це речення у The Present Simple Passive. A newspaper is delivered every day. Газету доставляють щодня. Друзі, ну а зараз я вам пропоную зробити невеличке практичне тренування разом зі мною. На екрані з'являтимуться речення в активному стані. Ваша задача їх переробити в пасивний стан. Звісно ж, це будуть речення лише в The Present Simple Passive. Let's get down to business. Famous singers earn much money. Думаємо. Much money is earned by famous singers. Друге речення. Imagine Dragons play pop rock music. Pop rock music is played by Imagine Dragons. Третє речення. James Cameron directs a lot of films.
A lot of films are directed by James Cameron. Четверте речення. They organize folk festivals every year. Folk festivals are organized every year. І останнє п'яте речення. They sell ice cream in the summer. Ice cream is sold in the summer. Друзі, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним. Якщо у вас залишились якісь запитання, попрошу їх залишити в коментарях. Нагадую вам про лайк, підписку та поширення даного ролику. А також нагадую, що ви маєте натиснути на Notification Bell, якщо хочете бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Посилання на Buy Me a Coffee я залишаю в коментарях. Thank you for your attention. Take care. Stay safe. Hope to see everyone here next time.